Один мільйон за один місяць.
Вітаю вас, люди, і слава Україні!
Донать на РЕБ для повітряних сил З С У.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці, на жаль, знову розпочався із тривог. Поки я їхала на ефір, два рази була тривога в Київській області. Так само бачимо і чули ви в новинах, Катя розповідала, що вночі сьогодні через падіння уламків шахедів поблизу Львівської громади здійнялася пожежа. Там горять складські приміщення біля села Малехів. Чути вибухи зранку було і в Харкові. Бачимо, що росіяни ні на мить, ні на секунду не зупиняються, щоб знищувати українців і тероризувати наше населення. Про це також сьогодні будемо говорити. Знаєте, важкі ранки, звичайно, вже одинадцятий рік війни, важкі ранки в Україні, але мені здається, найкращим є те, що ми все рівно живемо і віримо в те, і знаємо те, що ми точно переможемо. Поговоримо сьогодні, звичайно, про те, що відбувається на фронті, про лінію фронту, власне, про те, так само, чим ми будемо збивати ці шахеди і ці ракети. Обговоримо, звичайно, і внутрішньополітичну ситуацію в Україні, і почуємо, що і чому пан Зеленський їде на двадцять четверте засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн», чому саме він, а не, наприклад, Умєров. Ну і, звичайно, зв'яжемося сьогодні з нашими регіонами, запитаємо, що відбувається в Херсоні, і поговоримо про столицю. Я думаю, що багато хто з вас, хто зараз слухає нас в машині на еф ем-хвилях, вчора постояв у заторах. От, власне, про це також сьогодні поговоримо, про те, що відбувається в Києві і як Київ реагує на такі довгі-довгі тривоги. Ну а зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Тетяно.
Пане Ігорю, вже не вперше у нас ось ранок розпочинається з тривог, і ми бачимо, що ці тривоги стали дуже довгими. От, власне, на цьому хотіла б закцентувати увагу і одразу з цього розпочати. Справді, дуже довгі тривоги. Якщо раніше ми якось менш, ну, скажімо, будемо відвертими, правда, багато хто з нас вже звик, і якщо дивився, що тривога – це шахед, ми знали, що невдовзі його зіб'ють і тривога завершиться. Зараз навіть через шахеди тривога може тривати понад годину, понад дві години. У зв'язку із чим це пов'язано, як, як ви нам скажете, чому, якщо раніше легше збивалися шахеди, то зараз вони довше літають над Україною?
Тому що ворог шукає шляхи ставати більш ефективними, вивчає ситуацію, яка складається у нас після його нанесення ударів різними типами засобів повітряного нападу, аналізує цю ситуацію, проводить дорозвідки і змінює тактику застосування, а перед тим намагається покращити характеристики. Відносно шахедів, якщо ми знаємо, раніше вони намагалися, щоб вони, шахеди, літали якомога нижче, тобто важко виявити, але якщо виявляли, як правило, їх збивали. Це дійсно так, і ефективність була вище. І причому більшість працювали по ним мобільні групи, тому що більш вартісні ракети, наприклад, зенітних ракетних комплексів, намагалися приберегти до знищення крилатих ракет, ну і більш важких і, скажімо, потужних засобів повітряного нападу. Ворог змінив характеристики шахедів, вони можуть літати вище і швидше. Причому таким чином, що візуально, наприклад, з землі їх важко розглядіти. І це означає, що і виявляти важко, ну і потім знищувати. І тому в системі управління, навіть якщо їх виявили, то чекають, поки зайдуть ті райони, де є відповідні засоби, якщо немає можливості знищувати на літаками, ну і зберігають, я ще раз кажу, зенітно-ракетні, зенітні ракети для більш, скажімо, жирних цілей.
Угу.
І знаходять шляхи боротися з ними за рахунок дій наших еф пі ві-дронів. Ми бачили такі приклади, за рахунок застосування армійської авіації кулеметами. Більш того, є вже навіть відео, що дрон несе автомат, який теж якось застосовують. Тобто знаходять шляхи, щоб, скажімо, дешево і сердито, але ж знищувати такі шахеди, незважаючи зміни їх характеристики. Але так чи інакше, поки шахед в повітрі, об'являється тривога, і це може приводити, м'яко кажучи, к проблемам, які ми бачили учора в Києві.
Угу.
В світі вимагає від громадян, які за кермом, більше вивчати систему навігації, обходити ці пробки. Ну, в общем, удосконалюватися не тільки військові наші, а всі громадяни пристосовуються до таких складних умов життя, биття і долають, незважаючи на всі ці зміни, які робить ворог.
Так, пане Ігоре, ми тут справді громадяни, знаєте, пристосовуються, а тут питання ще є й до місцевої влади. Власне, я вже анонсувала, про це також будемо говорити, що робить місцева влада під час, під час ось таких довгих тривог.
Поки ми з вами говорили, знову залунав сигнал повітряної тривоги в Київській області. І от давайте зараз поговоримо про те, все ж таки, чим ми, ми можемо і чим ми будемо збивати, як нам забезпечити наше небо. Довгий процес завершився. Румунія вже подарувала Україні батарею протиповітряної оборони «Петріот». Відповідний указ опублікували на сайті президента Йоганніса. Тепер треба нагадати, що рішення ось це передати Україні системи «Петріот» Румунія ухвалила двадцятого червня, але при цьому Україна попросила Сполучені Штати натомість надати їй подібну. Ну от не знаємо, чи натомість надала вже, надали вже Сполучені Штати подібну, але тим не менше Румунія нам дарує батарею «Петріот». Пане Ігоре, вже третій рік повномасштабного вторгнення, вже одинадцятий рік війни триває Росії проти е, України, одинадцятий рік нашого спротиву. Але я вам чесно скажу, що коли ми говоримо батарея «Петріот», коли Румунія подарувала Україні батарею «Петріот», чи ми отримали батарею «Петріот», дуже мало хто розуміє, що таке ця батарея. От я вам скажу просто з власного досвіду, що люди не розуміли, мої знайомі деякі, вони не розуміли, що таке батарея «Петріот», скільки це ракет, що це таке. Давайте от зараз ще раз нагадаємо, що таке батарея «Петріот», скільки, скільки і що може захистити батарея.
Ну, взагалі, батарея може бути дивізіон. Важливе таке поняття, як вогнева одиниця. Вогнева одиниця, яка складається, як правило, командний пункт, локатор і пускова установка хоча б з однією ракетою. Ну, хай буде дві-три, три, але це може працювати. Якщо будуть відсутні чи вибиті пускові установки з ракетами, не всі, там їх вісім, наприклад, а вибито дві, чотири, все рівно вогнева одиниця. По Петріоту це батарея, по САМП/Т батарея, а по С триста це дивізіон. Але я ще раз підкреслюю, це те, що може стріляти, знищувати засоби повітряного нападу ворога. І тут повинен бути командний пункт, локатор ще по-простому, пускова, ну, з ракетами хоча б, ну, з, з однією.
Угу.
І якщо додається Петріот, батарея румунська, ну, по-перше, треба мати на увазі, що нам треба перейти від сприйняття на ура гасел, і от уже все там десь щось прийняли. Ви самі сказали, що в червні прийняли. У нас зараз не червень, мені здається, вже ж якби осінь.
Так. Слухайте, вже, вже наступного, наступного тижня вже середина вересня, так.
А і, да, бачите, іде вона, а в червні було прийнято.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що американці якби всіх сіми спочатку батарей Петріот, чи САМП/Т, чи їх аналоги, які президент оголосив, займаються вже, який дев'ятий місяць іде, да, так передали конкретно в Україні знаходиться німецька. Дуже добре.
А все інше, і американські там батареї повинні бути, яка знаходиться в Польщі в американських військах.
Угу.
Но це Байден сказав, що передати, а Дуда сказав, не віддамо американську з американських військ. І не віддають. І заміни ще той батареї американської немає. А румуни кажуть, да, ми віддаємо, але дайте нам. Коли це буде?
Угу.
Тобто цих гасел, заявок, яких би, ну, то позитивних, треба вірити тільки в те, що відбувається. Американці наш, нас усім на півроку паузи ці навчили багато чому. Прагматизму, раціональному підходу. Ми з'ясували, що кошту там не до чого, а це політика і рішення відповідне було до чого. Тому що в цей час, коли нас нічого не допомагали фактично, Ізраїль отримав все, що міг, ну і так далі. І зараз все це продовжується. Заява відносно пакета, який там в серпні аж на сто двадцять п'ять мільйонів доларів, коли до паузи на півроку через два тижні ми отримали по мільярду і по півтора мільярда, досі немає. Що відбувається?
Угу.
Відбувається гасло, відбуваються подвійні стандарти, і тому ми вчимося, ми хочемо бачити, боремося за те, що тільки тоді, коли заходять, ми можемо сприймати, озброїти і ефективно використовувати цю зброю. Поки що ми говоримо про німецьку батарею, яка працює на захист. Відносно того, що може батарея ця зробити, хоча б одна.
Власне, так, от якщо Румунія, от вона нам пообіцяла, двадцятого червня підписала, нарешті цей закон так само підписаний, з'явився на сайті президента Йоганніса, і от, наприклад, вона нам передає в кінці місяця, ми можемо отримати цю батарею «Петріот». Що вона може закрити? Чи може вона, наприклад, чи можемо ми її поставити ближче до фронту і закрити Харків, Запоріжжя чи Дніпро? Чи може вона захистити Львів чи Полтаву?
Ні, одної батареї ні. На всі ці питання, які ви підняли, підняли, одної батареї ні.
Угу.
У нас, <clears throat> значить, за серпень місяць двісті двадцять три ракети, вони, тільки ракети, без шахедів говоримо, було збито сто двадцять шість. Це невисока ефективність знищення ракетної зброї. Причому там було шістдесят балістичних ракет. Балістичні ракети збиваються Петріот чи, чи САМТі. Це оборона навколо Києва, тобто де приймається рішення, все таке інше. Вот. А чому? Тому що у нас обмаль саме вогневих одиниць зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями. З'являється одна батарея, значить, біля якогось міста чи на якомусь напрямку у нас покращуються можливості, <clears throat> підвищується потенціал по знищенню. Прикрити е, місто таке, як Харків, наприклад, ні. До речі, ми з вами мимохідь обговорили, що прикрити Харків треба сформувати систему оборони Харкова, ну, специфічну, але близьку таку, як навколо Києва. Але з урахуванням того, що вона біля кордону, це значно, значно складніше. І інструментарія на таку систему оборони поки немає, щоб набрати е, Розробити, хоч ми з вами зараз за цю передачу накидали б і зробили би, але де взяти цей інструментарій?
Угу.
І справа в тому, що від рішень будь-якими урядами, союзниками, все таке інше, нам потрібно бачити цю озброєння техніки, боєприпасів у нас в Україні, в силах оборони України. Тоді буде змінюватися справа і покращуватися ситуація у нас на фронті.
Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а зручно та швидко її оформити я рекомендую в застосунку Hotline Finance, адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає п'ять хвилин, а з промокодом ен ве ви отримуєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії.
Угу. Власне, давайте зараз про фронт і поговоримо. Напередодні в соцмережах, в телеграм-каналах було відео, як військовослужбовці Сил оборони України угнали танк в окупантів. Це нібито п'ятнадцята бригада Нацгвардії «Кара-Даг», яка, власне, стоїть під, на Покровському напрямку. Там рашисти намагалися заблокувати танком проїзд під шляхопроводом. Бійці наші дочекалися, поки його екіпаж вилізе і втече. Тоді заскочили на танк і просто перегнали ворожий танк до наших позицій. Потім виявилося, що це все відбувається під Селидове. І одразу ось тут питання у нас виникає. Якщо ми можемо зайти і взяти танк рашистів, це означає, що ми дуже близько один від одного, так? І е, загарбники вже, виходить, не просуваються, а, можливо, обороняються. Чого, чого ми не знаємо?
Незважаючи на загальний важкий стан, в чомусь критичний, в першу чергу на Покровському напрямку Торецьку, треба відмітити, що за останні декілька діб, підкреслюю це, значить, завдяки тому, що там зосереджили сили від війська, озброєння, боєприпаси від Сил оборони України, ситуація стала переходити до стабілізації. До стабілізації. Це не означає, що зупинили, ні, але це означає, що якщо до того росіяни наступали там до шість-сім ділянок і просувались на цих ділянках, то зараз, щоб це робити, а вони на деякі просуваються, але не кілометрами, як раніше і за останній місяць, а там, ну, там сотні метрів, якісь просування околицю, і приклади такої є бої навколо Нью-Йорка, навколо Селідова, навколо Торецька, <clears throat> на декілька напрямах, на Покровському напрямку.
Просування ще не зупинення, але імпульс темп збитий, і це відбувається дві-три доби.
Угу.
Це такий дуже важливий сигнал з цього приводу.
А власне, отут, пане Ігоре, хочу лише уточнити, якраз ви згадали і е, про Селідове, і про Нью-Йорк.
І треба
Діпстейт оновили карту бойових дій і заявили якраз про вдалі операції Сил оборони на півночі Харківської області і під Торецьком на Донбасі, зокрема на Харківщині біля Липців наші посунули росіян і звільнили майданчик близько двох з половиною квадратних кілометрів і відкинули російські війська на один-два кілометри. І на Торецькому напрямку вдалося звільнити плацдарм у Неліпівці. Так само в боях на Донбасі Збройним силам Російської Федерації вдається обходити Часів Яр з півночі, а Селидове з півдня. От це те найсвіжіша ситуація з тих напрямків.
Ну, ви дійсно зараз швидко так охарактеризували, вона так на тактичному рівні, але, ну, можливо, в деталі не у всіх наших громадян є час, є бажання, якісь там професійні навички, і вони хочуть знати загальну, я би сказав, стратегічну ситуацію. Ми мимохідь ми її теж охарактеризували. Позитив полягає у тому, що за останні декілька діб намітились такі підходи щодо стабілізації. Там потрібні нам військові, безумовно, силам оборони України, і потрібні засоби ураження. От я місяць про це говорю, що, скоріше всього, треба концентрувати сили оборони України засоби і допомагати нашим сухопутним військам от на цих напрямках. Це зараз там дуже важко і не треба реалізовувати один із принципів об'єктивних ведення війни, тобто правил, де зосереджуються зусилля на головному напрямку. Там для оборони головний напрям, і там треба допомагати цим військам, які виконують оборонні завдання в дуже важких умовах.
Угу. І треба пам'ятати, якими зусиллями та нам дає, дається зупиняти ворога, особливо, не особливо в першу чергу хлопцям та дівчатам на фронті, які це зусилля, які ці просто пекельні дні і ночі вони переживають, тому треба допомагати власній армії, щоб мати свою державу та країну. І от якщо ми говоримо про втрати росіян, то за оцінкою британської розвідки, російські втрати вбитими та пораненими за серпень в середньому становили тисяча сто вісімдесят сім солдатів за день. І в розвідці вважають, що темп втрат Російської Федерації він буде тривати протягом всього вересня, і вказує на те, що росіяни намагаються компенсувати людською масою власний недолік у можливостях своєї техніки та низької кваліфікації персоналу. Ми про це знаємо, що росіяни зазвичай беруть м'ясом, але так само знаємо, що вони дуже швидко е, вчаться. Ось, власне, за рахунок, е, навіть через те, що в них дуже багато м'яса і мало зброї, вони все рівно продовжують просуватися. Ми ж бачимо ці просування. Невже на них не впливають ось ці втрати, пане Ігоре?
Впливають, але повільно. І, на жаль, незважаючи на великі ці втрати, а втрати порядка тисячі двохсот плюс-мінус сто сто п'ятдесят військових, їх відбувається з кінця весни, місяця весни і по поточний час. Ну і є прогноз, яким я теж погоджуюсь, що десь біля тисячі двохсот далі буде, якби, і це вже відбувається. Ми зараз бачимо, наприклад, ми з вами обговорювали це, що вони вже на всіх напрямках шість, сім, вісім на сході, на східному фронті просуватися не можуть. Їм треба дивитися, що спочатку там треба вирішити питання по Селідова, чи, наприклад, Нью-Йорка, чи, можливо, в Курахово. До речі, вони та Покровськ тут все ж далеко не просувається і переносять зусилля, наприклад, на Угледар, на півдні. Вони його там два роки намагалися брати, цю систему нашої оборони, ні в лоб, з флангів не виходить, і зараз хочуть зайти якби з тилу по більшості і зосереджують там свої зусилля. Тобто це саме говорить про те, що сил немає. Причому треба враховувати, що Курський напрям у них бере дуже суттєві ці сили військові, можливо, не зовсім там з Покровська чи Торецька, але з інших ділянок беруть, це підтверджують розвідка і показують це, і це групування на тридцять тисяч, від тридцяти тисяч на Курський, яке повинно зупинити, це по західним розрахункам, а російські там генерали говорять, дайте нам не менше п'ятдесяти тисяч, щоб тоді ми зможемо зупинити на Курському це напряму.
Угу.
Це десь треба їх брати, тому все тут зв'язано.
Так. Пане Ігоре, але знаєте, як би ми не хотіли, щоб росіяни швидше закінчилися, все рівно боротьба триває, і тут важливо нагадати, що варто підтримувати нашу армію. Я ж вам дякую, пане Ігоре, за те, що ви відкрили зі мною цей ранковий ефір п'ятниці. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.